Вітаю вас, друзі та гості каналу. Сьогодні у нас 26 серпня. Знаходимось на полі озимого ріпаку. Це те поле, яке ми засіяли дуже рано, 24 липня, якщо не помиляюсь. На нашому каналі є шот відео з посіву і з перших обробок. Сьогодні ми також провели інсектицидну обробку другу і внесли грамініцид. Як бачите, поле дуже підзаросло трошки падалицею та злаковими бур'янами. У нас майже тиждень були дощі через день, доволі сильні. Плюс дуже багато роботи було. Все ніяк не доходили руки, щоб обробити грамініцидом. Як бачите, трошки підзаросло поле. Ось такий вигляд має ріпак. Зараз зблизька вам покажу. Міжряддя 30. Основна маса має 3-4 листки рослин. Тому вже настав час ріст регуляції. Можливо, ми трошки погарячкували і зарані його посадили. Однак була залишкова волога, вирішили якби піти на ризик, щоб отримати сходи. Як бачимо, всходи ми отримали. Будемо намагатись далі його контролювати. Сподіваюсь, нам це вдасться. Ось такий це має вигляд. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, далі буде цікавіше. Всіх вітаю з минувшим Днем Незалежності України. Бажаю наснаги. Разом ми все переможемо. Слава Україні!